Він перший прибіг, а я другий прибіг.
Ні, я не прибігав. Ти яке друге?
Він мене під, підрізав, га?
Люблю спорт, займаюсь, ну, не професійно, але кожен тиждень бігаю. Це взагалі організовувалося для е, космонавтики, до дня п'ятдесятип'ятиріччя е, першої людини, коли полетіла в космос.
Ми бігли з піснею, ми співали "Ти ж мене підманула", ми співали "Червону руту". Це просто чудово, коли ти говориш: "Давайте заспіваємо", і хлопці, дівчата підспівують.
І всі підтримують. Да, це дуже класно.
Це просто класно.
Просто війшла в азарт, е, тому що полюбляєте, хотіла сказати, танцювати, а, бігати. Ми спортивні люди, ось, і спорт у нас, не знаю, а, як стиль життя, ось, філософія, тому, ну, можливо, ще, це, ще ця атмосфера нам просто підбадьорила ще більше, тим більше гуртом, тому вдвох ось вийшло так, що пробігли.
Отримання дипломів запрошується ветеран любительського бігу та спортивного клубу «Полісся ю ей», учасник багатьох, більше дев'яноста марафонів, Овчинников Юрій Антонович. Йому в цьому році виповнився вісімдесят один рік. Оплески йому!
Ну, во-первых, у меня сегодня, как говорится, по расписанию тренировка должна быть вот в двенадцать часов как раз. Ну, а во-вторых, такой день, вот, день космонавтики, вот, хороший весенний день, солнечный. У меня такое ощущение, ну, вам не передать.
Сама наймолодша, мабуть, учасниця нашого пробігу.
Ми такі, таке організовуємо вперше, але я насправді задоволена. Дистанція була біля чотирьох кілометрів. Ми бігли повільно, ми розуміли, що у нас багато непідготовлених людей. Тобто ми бігли повільно і майже всі подолали цю дистанцію. Зареєструвалося трохи більше двохсот учасників. Ось і всі зареєстровані учасники отримають дипломи сьогодні за підписом Леоніда Каденюка.
Щоб будинок тут був, то може він би.